Привіт, я Анатолій Ярошенко, мій позивний Ярош, водій медичної евакуації. Бути водієм медеваку – це особлива роль у медичному батальйоні. Наша задача – забрати поранених, доставити до штабу та рятувати життя. Близько до лінії фронту не під'їдеш, але ми робимо це настільки близько, наскільки можливо та безпечно для роботи медичної евакуації. Кожен виїзд – це місія, але безпека команди передусім. Ми не виїжджаємо, якщо не впевнені, що це безпечно. А коли відбувається виїзд, то весь підрозділ працює над успіхом групи з неба, окопів, командних пунктів. Бути водієм медеваку – це захоплююча робота, в якій можна бачити свою користь та результат від роботи. Оскільки ми виросли до цілого медичного батальйону, ми потребуємо більше водіїв в роту медичної евакуації. Якщо ти впевнено керуєш автомобілем, готовий брати на себе відповідальність, прагнеш відчути користь від своєї роботи, це робота для тебе. Гарантуємо професійне навчання, гідну оплату сто двадцять тисяч гривень, повне матеріальне забезпечення, а ще повагу колег та цінність від своєї роботи. Приєднуйся до команди, залишай заявку на телефонну консультацію. Наша задача з... Фух.
Давай, я вірю в тебе.
забрати.